Зусібіч магазини таки ваблять нас своїм товаром, аж очі розбігаються. Та що робити, коли розумієш, що погарячкував і накупив зайвого? Про те, як правильно повернути товар, ми запитали юриста.
В разі, якщо покупець придбав товар належної якості, проте за габаритами, кольором чи іншими показниками покупець не хоче користуватись товаром, він має право звернутися до виробника чи продавця товару з вимогою повернути кошти за придбаний товар.
Тільки не баріться, бо на роздуми законом передбачено лише 14 днів. Тож майте на увазі, що
Товар має бути невикористаним, повернутий в тому ж стані, в якому він куплений.
якщо ви придбали товар неналежної якості, а гарантійний строк ще не закінчився, маєте право
Звернутися до продавця і витребовувати від продавця або обміняти товар на аналогічний, або вимагати усунення недоліків протягом 14 днів, або ж вимагати повернення коштів за придбаний товар. В разі, якщо аналогічного товару у продавця немає, то законом встановлюється двомісячний термін на можливе отримання продавцем такого ж самого товару, і цей строк може бути деколи продовжений, але тільки за згодою сторін.
Так само тільки за вашою згодою вирішується питання про повернення грошей або заміни товару. А тепер стосовно необхідних документів.
В разі, якщо повертається товар належної якості, то для цього потрібно повернути тільки сам товар з чеком, а в разі, якщо звертається покупець при придбанні товару неналежної якості протягом гарантійного строку експлуатації, то, звичайно, крім чеку і товару, треба повернути і інші технічні документи на товар. Це технічний паспорт, інструкція з експлуатації тощо.
Крім цього, не завадить залишити й упаковку.
Законом не передбачено зберігати коробки чи інші пристрої, в яких знаходились товар, але зазначено, що товар має бути повернутий в тому стані, в якому він був придбаний. Якщо коробка не зберіглась, а товар сам збережений, то я вважаю, що це не є підставою для відмови споживачу в задоволенні його вимоги.
Бажаємо тільки вдалих покупок.